Слава Богу. Я хочу розказати вірш для слави Божої. Я хотіла принести для Господа жертву, але так, щоб достойно, приємно йому, щоб руки не змогли її з пам'яті стерти. Та чи має Всевишній у чомусь нужду? Я хотіла принести для Бога найкраще. Та задумалась я, серце страхом зайшлось, часто жертвуєм те, що для нас просто зайве, а не те найдорожче, що у нас залишилось. Жертва – це слово доволі криваве. І згадалися образи, що у письмі, уявила відразу отця Авраама. Жертва? Ні, це не зайве, це те, що болить, те, що відняте від самого серця і віддане ближнім в Господнє ім'я, як віддала остання вдовиця, і як найдорожче віддав Авраам. Як мені, Боже, таке осягнути? Де мені сили такої знайти, щоби віддати і не оглянутись за тим найдорожчим, що є у житті? І відповідь неба осяяла серце. Не шукай щось велике, будь вірна в малім. Принось Господеві щоденну ти жертву, бо цінні для нього дві лепти твої. Хто буде чекати велике принести, той нічого не зробить в своєму житті. Будь вірна в малому і жертвуй від серця, і будеш готова велике творить. Для жертви єдине є в світі мирило, Бог зважує те, що собі залишив. Чим менш для себе, а більш в Боже діло, тим більше є жертва на його вазі. Вдова не поклала великого скарбу, та Бог ті дві лепти найбільш оцінив. Не те, що даєм зі свого достатку, а жертва – це те, що для нас заболить. Я хотіла принести для Господа жертву, але так, щоб достойно, приємно йому. Та я знаю, найбільше Творцеві по серцю, коли я все життя на вівтар покладу. Слава Богу.
Разом будемо співати пісню.